Дійсно, він класний. Просто скільки ми вже не перелапали, він самий-самий удобний. Перше, ремішок в одну полоску сплошний, удобний і це не розтягується. Ми багато ремішків перелапали, цей самий практичний ремішок. <clears throat> Плюс він заряджається отак. В мене мужики писали мені на Viber: "Вова, покажи на відео, як його заправлять, бо я не можу". Каже, ось все, продіваєш сюди. Продіваєш сюди. Все, ремішок готовий. До голови, пожалуйста, ось резиночкою приятно. То що якщо до плоскої голови, то плоска резиночка, то що надо. Дивись, раз, раз, все. Це удобно, це надіжно.
Можна на присосці.
Да, на присоски можна. Плюс, дивіться, в нього вже давно модельки випускаються на Type-C зарядки. Тобто будь-яке телефонне зарядне, зараз на Type-C всі телефони, пожалуйста. Любе, з павербанка можна заряджати. Плюс, быстро міняється батарея, ти можеш перекидувати, якщо як в мене є жменя батарей, перекинув і погнав.
Це акумулятор.
Да, акумулятор, да. Зарядка знаходиться з-під низу. Туди дощ, вода не затікає з-під низу. Ось запіхнув оцю впіхачку і все плотненько. І віддільно управляється ближній, віддільно управляється дальній. В тебе два ліхтаря.
Скільки коштує?
Хочеш ближнім, хочеш дальнім. Він іде із китайською батареєю, красненькою тією, ну то фігня, ви розумієте. <clears throat> Ми до нього комплектуємо батарею або на 2 ампер часа, або на 3,5 ампер часа. І залежно від цього буде дві ціни в нього: дорожча і дешевша.